Святенко Тетяна Вікторівна, доктор медичних наук, професор, завідувачка кафедри шкірних та венеричних хвороб Дніпровського державного медичного університету, голова Незалежної асоціації дерматовенерологів і косметологів та засновник проекту DermaSchool. Вона успішно поєднує роботу організатора та науковця, викладача та наставника для студентів, інтернів та лікарів. Статкевич Ольга Леонідівна, дерматолог, дитячий дерматолог, аспірант кафедри шкірних та венеричних хвороб, член Української асоціації лікарів-дерматовенерологів і косметологів.
Отже, далі ми переходимо до останньої частини нашої зустрічі в листопаді. Це псоріаз, поширене захворювання. Усі фармацевти стикалися з такими хворими.
Псоріаз є поширеним захворюванням шкіри, яке вражає приблизно одну із кожних 50 осіб. Це захворювання зустрічається з однаковою частотою як у чоловіків, так і у жінок. Воно може виникнути в будь-якому віці. Псоріаз є хронічним захворюванням і може з'явитися і зникати протягом усього життя.
Серед відвідувачів аптек, як і серед усіх людей, поширено дуже багато міфів, які, як я вважаю, ми з вами повинні розвінчати. Тож, починаємо.
Так, псоріаз не є заразним, тому людина не може підхопити псоріаз від когось іншого. Він не передається через рукостискання, предмети побуту або повітряно-крапельним шляхом, тобто не є контактним захворюванням. Який би вигляд не мала людина з псоріазом, вона не є небезпечною для рідних та оточення.
Чудово, я продовжу. Псоріаз не шрамує шкіру, хоча іноді може спричиняти тимчасове збільшення або зменшення інтенсивності її кольору. Стан людей з псоріазом загострюється через стрес. Це ми бачимо у наших пацієнтів, коли вони опинилися у надзвичайних обставинах.
А ще псоріаз може вражати нігті. Псоріаз нігтів зустрічається приблизно у половини хворих, спостерігаються певні особливості їхнього вигляду. Так званий пітінг нігтів – це наявність невеликих западин на поверхні нігтів та їхня ребристість, лососево-рожеві ділянки, зміни кольору під нігтем, відокремлення нігтьової пластини від нігтьового ложа, потовщення і пожовтіння нігтів, повне руйнування нігтя. Псоріаз часто з'являється на стопах та на волосистій частині голови. У розвитку псоріазу відіграють роль як спадкові фактори, так і фактори навколишнього середовища. Шкіра, уражена псоріазом, червоніє і лушиться. Зовнішній шар шкіри, епідерміс, містить клітини, які постійно заміщуються новими. Зазвичай цей процес займає від 3 до кількох тижнів. При псоріазі клітини шкіри діляться швидше, тому клітини І відпадають протягом 3-4 днів. Інфекції, стрес, пошкодження шкіри, вживання алкоголю, а іноді і інтенсивне сонячне світло можуть спричинити загострення псоріазу. Деякі ліки, зокрема бета-блокатори, що використовуються для лікування високого кров'яного тиску та стенокардії, препарати літію і певні лікарські засоби, які застосовуються для лікування малярії, також можуть спровокувати загострення псоріазу. Раптове припинення прийому деяких стероїдних препаратів теж може спричинити або погіршити перебіг псоріазу. Ожиріння і куріння пов'язані з поганою реакцією на лікування псоріазу, тому при лікуванні цього захворювання можуть бути дуже корисними фізичні вправи і підтримання здорової ваги.
Який же вигляд має псоріаз? Зміни шкіри при псоріазі, відомі також як псоріатичні бляшки, проявляються чітко вираженими і трохи піднятими рожевими або червоними ділянками зі сріблясто-білими лусочками. Багато людей мають лише кілька відносно невеликих бляшок, але у деяких пацієнтів із помірним та тяжким псоріазом може бути кілька бляшок, які вкривають великі ділянки тіла. Псоріаз волосистої частини голови проявляється також червоними бляшками з лущенням на поверхні, причому лущення може бути як сухим, так і представлено жирними кірками, нашаруваннями. Псоріаз волосистої частини голови може турбувати хворих свербежом, може також провокувати додаткове випадіння волосся. Інколи хворі відмічають, що псоріаз волосистої частини голови не турбує, але частіше ми стикаємось з скаргами на печію, свербіж та виразний дискомфорт. Тому особливої уваги лікар під час розробки лікарської програми, програми лікування приділяє ще й додатковим доглядовим засобам за шкірою голови, додатково призначає лікувальні шампуні, про які ми ще сьогодні поговоримо.
А ще псоріаз лікується, справді лікується, і ми трішки розкажемо, як саме. Метод лікування псоріазу залежить від конкретного випадку. Для більшості пацієнтів достатньо лікування, при якому лікарські засоби наносяться на поверхню шкіри, так зване місцеве лікування. Для людей із поширенішим ураженням або з псоріазом, що важко піддається лікуванню, може знадобитися лікування ультрафіолетовим світлом, фототерапія.
Або пероральними препаратами, або ін'єкціями.
Базова терапія – це місцеві методи лікування. До них належать креми, мазі, гелі, пасти, лосьйони, до складу яких може включатися топічні кортикостероїдні молекули, інгібітори кальциневрину, кальципотріол та багато інших агентів. Також середньоважкий псоріаз лікується фототерапією. Це ультрафіолетове світло, яке піддається контрольованим способом для лікування псоріазу. Курс лікування зазвичай займає 36-40 сеансів та вимагає проведення лікування 2-3 рази на тиждень. Як правило, це означає відвідування відділення фототерапії у клініці або в деяких випадках, коли псоріаз займає обмежені ділянки шкіри, лікування може проводитись у домашніх умовах невеличкими лампами, наприклад, УВБ 311 нанометрів.
Лікарі можуть оцінювати псоріаз за допомогою різноманітних шкал, які визначають тяжкість ураження шкіри і суглобів, те, як псоріаз впливає на настрій пацієнта, та на його повсякденну діяльність, а також чи є у пацієнта ризик розвитку серцевих захворювань. І в тяжких випадках, коли є псоріатичний артрит, можуть призначати особливе лікування.
Окрему увагу на сучасному етапі приділяють так званій хворобомодифікуючій терапії у хворих на псоріаз. Хто потребує такої терапії? Перш за все, хворі, у яких хвороба має важкий інвалідізуючий перебіг. Хворобомодифікуючі протипсоріатичні засоби – це ліки, які можуть значно змінити на краще перебіг тяжкого захворювання суглобів, шкірного процесу та повернути наших хворих до повсякденної активної життєдіяльності, повернути їм працездатність і якість життя. Хворобомодифікуючі протипсоріатичні препарати поділяються на різні категорії, серед яких, наприклад, біологічні та небіологічні. Це ліки, які уповільнюють перебіг захворювання, модифікують імунну відповідь. Наприклад, метотрексат є найпоширенішим відомим небіологічним препаратом. Його використовують для лікування псоріатичного артриту десятки років. Він є ефективним супресором імунної системи, може лікувати також супутній псоріаз та артрит. Більш нове лікування – це група біологічних хворобомодифікуючих засобів, які вперше були застосовані у клінічній практиці наприкінці 90-х років для лікування помірних та тяжких аутоімунних захворювань.
Вони націлені на клітини мішені на молекулярному рівні для запобігання запаленню на дуже ранній стадії. Вони діють, блокуючи білки, рецептори, інтерлейкіни, які виробляються імунною системою та провокують важкий псоріаз та псоріатичний артрит. Вони можуть вводитись шляхом ін'єкцій, інфузій або прийматися перорально.
Дякую, Тетяно Вікторівно. Знаю, що ви маєте надзвичайний досвід лікування таких форм захворювання, але, мабуть, є сенс зазначити для фармацевтів місцеві засоби для догляду за шкірою, і серед них продукти лінійки CeraVe. Треба зауважити, що правильний підібраний догляд може значно покращити якість життя пацієнта. Засіб повинен мати відлущувальні, зволожувальні та захисні властивості. На жаль, звичайне зволоження може не впоратися із цим завданням, тому звертаємо вашу увагу на лінійку засобів для сухої, загрубілої та нерівної шкіри, які підходять для використання на шкірі обличчя та тіла CeraVe. Гама CeraVe використовується для сухої, загрубілої та нерівної шкіри обличчя та тіла. Має такі ефекти: вона ексфоліює та покращує текстуру шкіри, ефективно зволожує та підсилює захисний бар'єр шкіри. Дуже зручно для пацієнта, що лінійка містить і засіб для душу, і крем після душу. CeraVe пом'якшувальний очищувальний гель містить у собі саліцилову кислоту, гіалуронову кислоту і глюконолактон. Саліцилова кислота сприяє відлущенню корнеоцитів за рахунок порушення структури міжклітинних десмосом. Гіалуронова кислота – один з основних інгредієнтів дерми та епідерміса, що відіграє ключову роль у зволоженні рогового шару та підтриманні бар'єрної функції шкіри. Глюконолактон – це полігідроксикислота, подібна до альфа-гідроксикислот, проте має більший розмір молекули, що дає їй змогу повільніше проникати в шкіру і не подразнює, має антиоксидантні властивості. Що важливо, цей засіб не комедогенний, не подразнює шкіру, без віддушок і не сушить шкіру. CeraVe пом'якшуючий гель містить у своєму складі три важливі кераміди. Ніацинамід підходить для обличчя, для тіла, та цікаво, що цей гель інтенсивно піниться. Що може зробити людина для полегшення свого стану? По-перше, контролювати фактори ризику розвитку серцево-судинних захворювань та інсульту разом із лікарем загальної практики. Вести здоровий спосіб життя, харчуватися збалансовано, схуднути, якщо є зайва вага, регулярно займатися спортом.
Припинити палити. Якщо вживається надмірна кількість алкоголю, варто зменшити споживання спиртних напоїв. Намагатися зменшити стрес завжди, коли тільки це можливо. Приймати ліки відповідно до рекомендацій сімейного лікаря або дерматолога. Якщо з'явився біль у суглобах, треба негайно повідомити про це сімейному лікарю або дерматологу. Пом'якшувальний крем CeraVe містить у своєму складі 10% сечовину, що міститься у складі природного зволоджуючого фактора та має зволожуючу дію, а також як кератолітик розм'якшує кератин і полегшує відшарування. Саліцилова кислота, яка також сприяє відлущуванню корнеоцитів за рахунок порушення структури міжклітинних десмосом, також є у складі крема CeraVe. Ліпогідроксикислота, яка є похідним саліциловою кислотою і збільшує молекулярною масою та ліпофільністю, через що має повільніше проникнення та м'яке відлущення клітин шар за шаром. Повільне проникнення дозволяє застосовувати менше концентрації засобу. Так, цей пом'якшувальний крем у своєму складі містить три важливі кераміди, ніацинамід та підходить для обличчя та тіла. Також не комедогенний, не подразнює шкіру та не містить віддушок. І справжньою знахідкою для пацієнтів є засоби для шкіри голови, які зволожують і відлущують при цьому, не роблять жирним волосся, полегшують відчуття пацієнтів та не псуючи естетичного вигляду волосся. Це засіб Dercos Solution – шампунь, що розроблений для шкіри голови, схильної до проявів псоріазу. Вони протидіють лущенню, свербінню, поколюванню та додають догляд за волоссям. Має клінічно доведену ефективність, гарну переносимість та покращує якість життя пацієнтів. Підходить так само для чутливої шкіри голови. В своєму складі цей шампунь містить наступні дерматологічні активні інгредієнти. Це сечовина 5%, має зволоджувальну та кератолітичну дію, саліцилова кислота 2%, що забезпечує ефективне відлущення, і гліцерин зволожує шкіру голови, зменшує трансепідермальну втрату вологи та дарує відчуття комфорту. Клінічне спостереження підтверджують, що 75% осіб відзначають глибоке очищення шкіри голови вже після першого використання, а через 4 тижні переважна більшість хворих відзначають візуально чисту шкіру голови та здоровий вигляд волосся.
Шановні колеги-фармацевти, звертаю вашу увагу, що догляд за шкірою хворих на псоріаз є вкрай важливим для розробки ефективної стратегії лікування та контролю за захворюванням.
На наших наступних зустрічах ми плануємо продовжити розглядати різні дерматологічні теми та особливості догляду за шкірою. Чекаємо на ваші питання. Сподіваємось, що сьогоднішня зустріч надала додаткову корисну інформацію, яка допоможе нам разом з вами підняти якість життя наших хворих та допомогти їм доглядати правильно за шкірою. Я дякую шановній колезі Ольга Леонідовна, дуже цікава була інформація. Дякую за ваші корисні поради і дуже сподіваюся, що сьогодні в нашому ефірі було надано цікаві лайфхаки, поради, які будуть втілені в щоденну практику наших колег. До нових зустрічей!
Дякую, Тетяна Вікторівна, за запрошення та сподіваюсь, наша бесіда була корисна для всіх, хто долучився.
Шановні колеги, якщо ви працюєте з дерматокосметичними брендами Віши та хочете дізнатися більше про них, будь ласка, переходьте на онлайн-платформу DermaClub, де на вас чекає багато цікавого інтерактивного контенту. Підвищуючи рівень знань, ви зможете більш ефективно консультувати клієнтів, впевнено відповідати на їхні запитання, підбирати індивідуальний догляд у залежності від потреб та очікувань клієнта. Не зволікайте та долучайтесь на DermaClub просто зараз.